А? Дивись, тут канібали жили. Канібали, це що немає. Там десь остатки людей жили.
А?
Жили канібали, то десь остатки людей жили.
Під ноги дивися, кажуть.
Оцей, коротше, рів такий, бачите, цей?
А давайте на головам
Ну що?
То мені здається, це як колись була якась, ну, оборона тут чи що. Бо тут, коли копали, дуже багато колючого дроту знаходили.
Я б тут теж стояв.
Туди з металошукачом треба йти? А я, тобі що перерито.
А я тут був колись.
Ого.
Коротше,
Дике дерево.
це ці дуби.
Опа! П'ятерка.
І тут десь має бути, але я не пам'ятаю.
Так, п'ятерка.
Диви, кабани нарили.
Ну.
Ось точно шукався.
І тут десь має бути два таких горба великих.
І поїхати. А от, 4. Це 4.
Чекай, чекай.
А ну, я там наріжу тобі.
Ось.
Понял. Вау.
Камон. Його.
А во є там мой якийсь горб. Чи це що таке?
О, 4.
Коротше, десь тут, а дивіться під ноги, бо була колись така криниця. І в тій криниці було куча таких гіляк запханих, знаєте?
Ага.
Ні, ну таке просто не більше.
Ні, мені здається, це...
Горб там.
Так, мені здається, що та, бо то, що до дубів треба було ще трошки було пройти.
Я знаю, що
Партизани.
А во, може, оце якийсь горб? А ну сюди подивитися. Коротше, все позаростало. Ага, во, а во є. Во, то це во, походу. Дивіться. А во, коротше, отут був вхід вниз. І оці такі горби, то...
Типа землянки.
Та. І вони сюди так якби в криницю спускалися.
Що там засипано?
Ого.
А, немає нічого.
Але кольця стоять.
Так, в криницю спускалися. І отут під цим горбом були якісь такі їхні штаби.
Падай. Та скоріше всього, що воно там і є.
Ні, це воно і є.
Ні, маю на увазі, що воно все є. Бо раз горб є, він не провалився.
Так, так.
О, це що
А десь тут, коротше, біля цих дубів.
і зараз стріляю.
Та пройшло купа років.
Та купа. Біля цих дубів, коротше, якось тут вхід був.
І це що
Тут теж якесь було велике таке дерево.
Там он якась яма є.
Де?
Рів там он є. Чи ні?
То це їхнє було укріплення, поняв як?
Ага.
Типа цей окоп та як. І це.
вони які
А, і було видно, що десь. А, во, а ну походу. Ні, не то. Було видно, де якихось там, чи вони чи коней припинали, чи що.
можна хіба. От я не розумію.